Класна тачка.
І вона моя.
Ти їй подобаєшся.
Неправда.
Конкретно.
Може,
Аж дах зірвало.
Докторко Колман?
О, боже.
Це ж моя терапевтка.
Коли уб'єш заради помсти, дороги назад не буде. Це залишиться з тобою назавжди. Голос у твоїй голові, що повторює знову і знову. Бляха, як же це круто!
Дребіне, грабіжники, яких ти відправив у реанімацію, будуть позиватися.
Відколи це копи дотримуються закону?
Він що, серйозно?
Це ж ні.
Вітаю, лейтенанте. Я думаю, мого брата убили.
Прошу, беріть стілець.
Дякую.
Я знайду їх. Привіт, татку. Допоможи мені.
Щоб краще розкривати справи, потрібно це. Перший поліцейський безпілотний транспорт. Відчини двері.
Класний фокус. Тачко, проїдь вперед на десять метрів.
Гей, ви куди? Допоможіть хто-небудь!
Прикольно, цяцька.
Схоже, Дребін створює нам більше проблем, ніж ми думали. Наглянь за ним. Ого.
Духовка огидна.
Ну, нехай.
Я не зупинюся, поки не дізнаюсь правду.
А тобі що треба, малявко?
Твою сраку.
Хто ви такий?
Френк Дребін молодший. Поліцейський патруль.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Добраночку.
Весілля на носі, маєш купу справ. Кажи, як допомогти.
Треба написати шлюбну обітницю.
Записуй. Я Анна, беру тебе, Еріка, чия дочка справжнє поріддя диявола з самого Лондона.
Ну, де вас носить?
Не гоже вибиватися з графіка, чи не так?
Мій дівич вечір – це чудовий привід зблизитися.
Вам двом судилося стати сім'єю.
А як же?
Лише цього бракувало.
Ви уже мінялися стежками. Ви засвоїли урок, і він знову стане вам у пригоді.
Ну, все досить. Годі вже.
Дуже дякуємо, я...
І останнє. Там висить ку ар код, можете закинути чайові. Зміни серця огорнуті імлою.
І знайдеш дім і свою долю.
О, Боже, що відбувається? Хто Якщо ти в мені, а я в тобі, хто це?
Тихо, не кричи, це я, твоя мама.
Я бабуся, сонечко.
Минулого разу ніхто нічого не помітив, доки все не стало як було.
Я і так не хотіла у цю сім'ю, а тут ще й якесь стрьомне сімейне прокляття. І я найстарша.
Як підлітки ми нічого не вдіємо, але як дорослі...
Ми зіпсуємо їхні стосунки. Треба просто звести її з першим коханням. Прекрасно. Змахни волоссям. Чудово, амплітудно. Прикуси губу. Та нижню, а не верхню губу.
Я знаю, що з тобою. У тебе інсульт.
Ні-ні-ні, мені треба у вбиральню. Це був повний провал. Тупо відстій. Маєш якісь ідеї? То ходімо, бо ще подумає, що я по-великому.
Запізно.
Класна тачка.
І вона моя.
Ти їй подобаєшся.
Неправда.
Конкретно.
Може, трошки.
Аж дах зірвало.
Докторко Колман?
О, боже,
Це ж моя терапевтка.
А-а-а, це сімейна вечеря.
Ти і діти значать для мене все.
Я хочу поговорити про наш ресторан. Трохи зусиль, і ми можемо відкритися вже за місяць. І більше жодних хвилювань, що діти дізнаються, як ти заробляєш на життя.
Забери руки, кляте бурмило!
Привіт, Люба.
Все гаразд?
Так, ходив трохи по справах.
Let's go.
Реймонд Гейс, найкращий колектор боргів у Нью-Джерсі.
Мої діти не мають про це дізнатися.
Невже ти досі їм не сказав?
Ви хороша людина, містере Гейс. Проте мені неабияк цікаво, в яких умовах виховуються ваші діти.
У тебе кровотеча?
Ні, це, це фарба.
А схоже на кров.
Сам у шоці.
Ходять чутки, що ти бажаєш вийти з гри.
Я сам вирішую, що робити.
Якщо ти підеш, тобі кінець.
Лягайте!
Нащо тато чіпляється до одного кого пірата?
Вперед, бийте усіх!
Наш тато Джон Вік?
Гадаю, він одружився із Джоном Віком. Що?
Я намагаюся розібратися, а ти трохи агресивно реагуєш.
Любий, бери зброю та ходімо за дітьми.
У нас усе буде тіп-топ.
Скажена сімейка.
Даєш прикурити.
Ти готовий до цього?
У вас тут все гаразд?
Так, хочу провести нам сімейну терапію.
О, трясся.
Хіба ти не повинна бути в Коста-Риці?
Ти заслуговуєш.
Емілі! Уявляєш, я виходжу заміж!
Уявляю тільки, якщо це хтось на кшталт Джамала. Ви змушуєте мене вірити в кохання, хоча моє серце давно як лід.
Можливо, Коста-Рика його розтопить.
Емілі.
Брайане, що ти тут робиш?
Відкриваю свою турфірму.
Mm.
Ти одна з перших клієнтів.
Чудово.
Чому він тобі не подобається?
Я цього не казала.
Ем, я бачу тебе наскрізь.
Фібі та Джамал.
День весілля. Неповторні. Погляньте, мавпи!
Мій рюкзак. Гей!
Вже не повернуться.
О, ні-ні-ні, ні, обручки!
Емі, ти не можеш іти в джунглі сама.
Я впораюсь.
Я піду з нею. Я знаю ліс як свої п'ять пальців.
Аго, мавпочко, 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 мавпочко.
Будь обережною, а то знайдеш щось набагато небезпечніше.
Наприклад?
Крокодилів, отруйних павуків, зелена гадюка.
Зелена гадюка?
Вона занадто тендітна для джунглів.
Оп! А... Мій рюкзак має бути десь тут.
Перетнемо ще одну річку і почнеться найцікавіше. Я не фанат розвалюх.
Ходімо.
Гаразд. Не можу.
Ні, ні.
Я повертаюся.
Ні, цього б не трапилося, якби ти просто залишив мене у спокої. Гадаю, зараз краще повернутися і в усьому зізнатися Фібі.
Поки ти була у джунглях, Шейн намагався з тобою зв'язатися. Ти ж цього хотіла?
А вже ж так.
Бачу, Коста-Рика починає діяти.
Я розумію, чому ти залишився тут.
Таємниця Коста-Рики в тому, що це неймовірне місце, де все можливо.
Зелена банда, група активістів, які грабують власників великих підприємств, знову у ділі.
В гаражі якийсь зловмисник, схоже, конкуренти.
Кот червоний. Зоро, ти мене чуєш?
Тобі б вже на пенсію, діду.
Нащо ти його притягнула?
Бо він відчинив сейф.
Я відкрию будь-який замок, забовтаю, залоскочу, але всунусь.
Що за метафори від альфа-самця? На вихід!
Але він нам потрібен.
Старий гань, його вже ноги не тримають.
От і добре, не втече й робитиме все, що скажуть.
Аго, я ще тут, я вас чую.
Він нам тут не помре?
А ще у мене астма через фізичне навантаження. А собаки? У мене фобія.
Якийсь він занадто вразливий.
Вітаємо у банді.
Ми куди?
До нього. Цей гад постійно відкупається і багатіє на забрудненні природи. Нам потрібні докази, а вони в сейфі.
Йому начхати на природу?
Знаєш, що таке грінвошинг?
Ніхто не має знати, що ми тут були.
Мене звуть Бернард Чарівні пальчики.
Я цього не чула.
Через тиждень я подам вам цих зелених на блюді.
Нам треба негайно зупинитись.
Ще й боягуз до всього.
Надто ризиковано.
Ні, план гарний, якщо ти чітко за ним.
Зелена банда.
Давай скоріше, нам треба вшиватися. Давай!
Я ж вам не каскадер.
Досить.
А, а! Скоро у кінотеатрах.
Ні, ні, дівчинко, це надто темно.
Прожектори. Світло зверху. Ти сказилась?
Для мене якось дивно вечеряти в неї вдома.
І ми пропустимо футбольне дербі.
Вибір міні-спідниці та чоботів якийсь неоднозначний.
Бо ми неоднозначні.
Прізвище або Сала, або Кокумела.
Якщо вона кокомела, я звалюю.
Для тебе було дивним запрошення додому.
Дивним? Ні.
Я люблю бути вдома.
Здається, у нас проблеми.
Люблю своє гніздо.
Вона сказала гніздо.
Господи, яке ще гніздо?
Так.
Дівчисько взагалі сказилось.
У старшій школі я вже мав серйозні стосунки.
О, романтик.
Або скажений консерватор.
Я була німфоманкою.
Спокійно, спокійно.
Опануй себе, вона іронізує.
Яка краса! Стриманіше.
Непогано.
Прояви інтерес, грайлива посмішка, заховай зуби.
Ми ляжемо на стіл чи як?
Скільки ще разів ти будеш так ганьбитися?
А що я сказала такого?
Чому нам завжди потрібно ховати почуття? А?
Бо від нас має тхнути чоловіком.
Дозволь тебе нарешті зрозуміти.
Настав момент, ви всі однакові.
Чому ви завжди всі такі однакові?
Позиція черепахи, голову вниз і не дихати.
Ти б не хотів нарешті вимкнути свій мозок?
Ну, а твій? Він взагалі десь ширяє.
Ти спитав, який подобається?
Нащо це питати? Ти на барі?
Давайте пограємось.
Він самотній чоловік і сам собі ворог.
Поясни, для тебе це нормально?
За вечір плакати і сміятись для вас замало?
Вона тендітна, сильна, смілива, кумедна. Мені продовжувати? Так, загублена, але ж не хоче, щоб її шукали.
Один, два, три.
Мені здається, там іде футбольний матч.
Ти хотів його подивитися?
Що? Ні-ні.
І хто вирішив фінішувати?
Це був ідеальний момент.
І він залишить нас ось так?
Боже, привіт! Привіт! Ти приїхала.
Приїхала.
Сумуєш за мною? Хоч ти і заміжня.
Доросле життя.
Ти така доросла.
Навчання було б.
Я ледь не здохла. Мені тут добре.
Точно?
Що робиш у цей чудовий вечір?
Хотіла спитати, чи в тебе немає штуки, щоб розвести вогонь.
А нащо тобі?
Ем, ми з друзями будемо робити хот-доги.
О, хот-доги – це смачно.
Вибач, ми купили лише два хот-доги.
Це важко, так? Досі бути тут.
Та скрізь було би важко. Зі мною сталося дещо погане.
Це сталося зараз?
Ні. Це було трохи більше трьох років тому.
Ну, не так вже і давно.
Я розумію, вам зараз важко.
Я не відчуваю розуміння. Ми вас розуміємо. Ми жінки.
Що?
Тобі страшно, але це окей.
Люди ставляться до тебе з повагою, бо ти людина, яка живе і дихає, і має свій розум. А є люди, які ставляться до тебе зовсім не так. І тілом відчуваю, що це було дуже погано. Є сенс, невидимий мені сенс, що я жива. Я взяла кота.
Як скажеш.
Я маю вбратися у щось чорне. А це взагалі законно?
Законно чи незаконно – це питання перспективи в наші дні.
Від учора це наші колишні гроші.
Можна брати?
Та це туалетний папір.
Ну і скільки у нас тут?
Кілька мільйонів.
Доброго дня. Я маю дещо цікаве для вас.
У нас лише східні марки. Даруйте.
Я візьму їх. Одна до семи. Ви можете сплатити до п'ятниці.
Є ще три дні.
Гроші, які ви знайшли, належать державі. Оскільки наша держава – Народна республіка, то вони належать народу. А оскільки народ – це ми, то вони належать нам.
Кожен бере гроші і купує якомога більше, поки є можливість. До останньої хвилини. Гей! Ми ж хотіли зробити це разом.
Чиї це гроші? Чиї це речі? Годі!
Ми тут вирішили купити наше підприємство.
Двохсотка їх же не було. В обігу не було.
Їх надрукували, щоб у нас були кошти захопити Еф Ер Ен.
Нас дурили всі ці роки.
Ти завжди це знав.
Так, але сподівався, що ні.
Двохсотка? Їх не було.
Чорт.
Як побачите когось із спреєм фарби, це пошкодження держмайна.
Майна соціалістичного народу?
Ні, тепер державного.
Ми не злочинці. Ми прагнемо справедливості.
Спочатку ми зруйнували соціалізм, тепер на черзі капіталізм. Тепер у нас капіталізм.
Я б сказав, ринкова економіка.
Це ж те саме.
А вже ж. Ельвіро.
Заради Бога, дозволь мені без гріха любити святе тіло твоє.
Ельвіро. Ельвіро, брекети.
Вітаю, чарівна моя.
Ходімо, сестро.
Доки смерть не розлучить нас.
Тату. Тату.
Тату! Я можу вийти заміж.
За кого? За принца. Поглянь у дзеркало, люба.
Хочу заміж за нього. Справді.
Король із сином, його королівською високістю принцом Юліаном запрошують усіх цнотливих дів на бал до замку.
На бал? Мамо, я піду на бал!
Це, дівчатка мої, буде найважливіша ніч у вашому житті.
Який оберете?
Це буде номер сім.
У вас талант. Змарнований талант.
Мені байдуже як, впихніть її.
Ми знайдемо рішення.
Ти будеш там найвродливішою дівчиною.
Найгарніша, яку я коли-небудь бачила.
Вмерти можна.
Певні речі ми, жінки, вимушені робити незалежно від того, наскільки нам це огидно.
Віддай його мені!
Гидка сестра.
Вітаю. Я Матіас зі служби «Мій компаньйон». Ви замовляли візит? Супер! Побачили? Загасили. Трохи нагадує музик конкрет інструменталь Гельмута Лахенмана.
Точно.
Тату, ти для мене взірець. Отже, діти, хтось із вас уже літав літаком?
Хто ти?
Матіас.
Ні. Хто ти насправді?
Чим можемо допомогти?
Хочу потренуватись сваритися.
Чудова ідея.
Червоне чи біле?
На твій вибір. Побачив минулого тижня на роботі. Він справить добряче враження на гостей. Відколи це в нас є пес?
Він точно справить на всіх враження. Матіас, що з тобою? Ти наче став якийсь несправжній.
Софія. Олексу, постав веселу пісню.
Вибачте, я вас не розумію.
Постав веселу пісню! Можливо, мені треба краще пізнати самого себе. Ні.
Здається, ви трохи перегнули.
У цьому і сенс життя. Він крихітний. Треба чітко відділяти себе від своїх образів.
Агов!
Але ж я справжній, так?
Ну, звісно. Що таке справжність? А вже ж ти справжній. Фізично.
Інтригує.
Мені більше не соромно. Киш. Якщо вам усе сподобалось, можете лишити свій відгук на сайті.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.